Доброго дня, я лікар-ортопед-травматолог медичного центру «Альтамедика» Денис Онуфрійчук. І сьогодні я хотів би вас познайомити з такою патологією, як травма кисті та верхньої кінцівки. Травма кисті і верхньої кінцівки зустрічається доволі часто в практиці ортопеда-травматолога. І тому вчасна діагностика та лікування дозволить уникнути небажаних наслідків. Травма кисті призводить до втрати працездатності та можливості себе обслуговувати. В нашому центрі ми використовуємо сучасні методи обстеження та діагностики для якнайшвидшого встановлення діагнозу та надання медичної допомоги. В амбулаторних умовах виконуємо первинну хірургічну обробку ран, вправлення вивихів, репозиції переломів та іммобілізацію кінцівки сучасними термопластичними матеріалами. В стаціонарних умовах виконуємо різні види оперативних втручань: мікрохірургічні, реконструктивні, протезування та артроскопічні втручання за допомогою сучасних методів. Всі втручання на кисті виконуємо під оптичним збільшенням, а також за допомогою сучасного операційного мікроскопу для візуалізації надмілких структур. З першого дня в нашому центрі з пацієнтом починають займатися лікарі фізичної реабілітації та фізіотерапії. І саме такий комплексний підхід дозволить вчасно повернути людину до повсякденного життя. Звертайтеся до нашого центру «Альтамедика», і ми зможемо вам допомогти.